Харківський борець вільного стилю Володимир Качанов, вигравши чотири чемпіонати України у різних вікових категоріях, ставши віце-чемпіоном Європи серед спортсменів до 23 років, бронзовим призером юніорської першості континенту, на фініші жовтня підкорив п'єдестал чемпіонату світу Ю-23 у столиці Албанії Тирані. Підопічний Святослава Хоменка та Віталія Данилова провів у вазі до 125 кілограмів чотири зустрічі. Монгола переміг на туше, у чвертьфіналі поступився болгарському спортсмену. У втішній сутичці та поєдинку за третє місце розправився з борцями з Казахстану та Азербайджану достроково 12-2 та 11-0 відповідно. Бронза Качанова виявилася єдиною нагородою для збірної України на чемпіонаті світу Ю-23 з вільної боротьби. На чемпіонаті Європи з боксу серед спортсменів не старше 23 років харків'янин Юрій Захарєєв виграв золото у вазі до 71 кілограма. Кожна медаль, кожна перемога спортсменів і особливо зараз заслуговують на особливі привітання. Захарєєва і його тренерів привітали та нагородили преміями і грамотами регіональна профільна федерація та обласне управління у справах молоді та спорту.
Ми пишаємося такими високими виступами. Сподіваємось, що дійсно наступні Олімпійські ігри вже будуть, знаєте, з планованою підготовкою, дадуть можливість реалізуватися у повному обсязі. Дякую за те, що ви робите. Дякую Федерації боксу, дякую спортсмену, тренеру, які виховують. І я можу сказати, що більшість молоді, які вам здається, не звертають на це увагу, звертають увагу, звертають, беруть приклад.
До континентального турніру Захарєєв підійшов на піку форми. У Софії він виграв усі чотири бої одностайним рішенням суддів. У фіналі 22-річний підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука побив середньоваговика із Литви Олександра Трофимчука. Це був їхній третій очний поєдинок і третя перемога харківського боксера.
Самая главная задача моя была выиграть, я это сделал.
Найголовніше завдання моє було виграти, я це зробив.
Все, что оставалось, выйти на пьедестал и забрать свою медаль, и чтобы играл наш гимн Украины.
Все, що залишалося, вийти на п'єдестал, забрати свою медаль, щоб грав наш гімн України.
Это как бы всего, чего хотелось.
Це все, чого хотілося.
Мы все время как бы стараемся улучшить наши способности, знаете, как бы вроде все умеешь, но есть какие-то недоработки.
Ми постійно намагаємося покращити наші здібності, начебто все вмієш, але є якісь недоробки.
Поэтому есть тренера, которые видят, где как бы с каким-то соперником не получается, то над этим нарабатываем.
Тому є тренери, які бачать, десь із якимось суперником щось не виходить, то над цим працюємо. І потім уже в тренувальному процесі робимо ті напрацювання, які нам потрібні.
И потом как бы уже в тренировочном процессе Делаем эти наработки, стараемся отработать как бы то, что нам надо.
Як бачите, виходить все добре.
И поэтому, как видите, ну, получается, все хорошо.
Перемога завжди добре, але добре й те, що Юрій показав високий рівень боксу, до якого його вели тренери та до якого виявилися не готові суперники.
В данный момент мы работали, чтобы ноги не отставали, как бы догонять противника и бить из любого положения.
В даний момент ми працювали, щоб ноги не відставали, щоб наздоганяти противника і бити з будь-якого становища, що Юра вміє дуже добре.
То, что Юра умеет очень хорошо. Это у него природное качество, но вот его как раз надо было подчеркнуть, увидеть и добавили немножко защиту через плечи.
Це в нього природна якість, яку треба було підкреслити, побачити, і додали трошки захист через плечі. Обов'язково йде обговорення.
Обязательно идет обсуждение, это уже взрослые боксеры, поэтому нужно понимать, они же сами свое состояние.
Це вже дорослі боксери, тому треба розуміти, що він сам краще знає свій стан.
Боксирует он, боксируем не мы.
Боксує він, боксуємо не ми.
Мы только можем подсказать и направить.
Ми можемо лише підсказати та направити. Я насамперед вислуховую його, як він почувається, які є позитивні, негативні моменти.
Поэтому я прежде всего выслушиваю его, как он себя чувствует, какие есть позитивные моменты, негативные моменты.
І звідси ми вже починаємо будувати бій. Та коли йде бій, я йому підказую ближче, далі, але вирішує він і перемагає він.
И отсюда мы уже начинаем строить бой. Да, когда идет бой, я ему уже подсказываю ближе, дальше. Но решает он. И побеждает он.
Незважаючи на те, що у Захарєєва є титул чемпіона світу серед любителів, софійська перемога має не менш важливе значення, насамперед у психологічному плані. У нинішньому сезоні харківський боксер не зумів пробитися на головний старт чотириріччя Олімпійські ігри.
Немножко было сложно, конечно, хотелось попасть.
Трохи було складно, звісно, хотілося потрапити на Олімпіаду, але після цього приїхали додому, разом із тренерами проаналізували процес.
Но как бы после того мы приехали домой, мы уже вместе с тренерами как бы проанализировали этот процесс.
Може, щось у нас там не вийшло, можливо, не допрацювали.
Может, что-то у нас не получилось, где-то мы не работали.
Ми все це обговорили і вирішили, що зациклюватися на цьому не будемо і готуватимемося до наступного циклу.
И мы это все обсудили. Решили, что на этом зацикливаться мы не будем и будем готовиться к следующему циклу.
Ну, я считаю так, неправильное решение судей. Вот.
Ну, я вважаю, так було неправильне рішення суддів.
И я очень расстроился и подхожу к Юре, я говорю: «Юр, что как?»
Я дуже засмутився, підходжу до Юри, питаю, що як.
Юра мне говорит: «Алексеевич, будем готовиться на следующий цикл».
Він відповідає: Олексійовичу, готуємось на наступний олімпійський цикл.
И мне было очень приятно.
Мені було дуже приємно. Відповідно, я йому, а він мені.
Соответственно, я ему, он мне помогаем.
Допомагаємо один одному. Та й Сергій Петрович Данильченко з нами.
И Сергей Петрович с нами, Данильченко.
Талант – це вміння розпоряджатися та керувати тим, що тобі дано. Але це ще й важка ноша, з якою впоратися може не кожен. Юрію Захарєєву це вдається. Він приклад того, як, продовжуючи наполегливо працювати, знову опинитися на вершині.
Он сильный как духом, так и телом человек, как бы, да, который в состоянии выйти из тех ям, в которых психологических там, которые ну, он попадал, как бы, да, он вышел с достоинством, показал высокий уровень бокса.
Він сильна як духом, так і тілом людина, яка може вийти із тих ям, психологічних і якихось інших фізичних, в які він потрапляв. Вийшов гідно, показав високий рівень. Я вважаю, що, напевно, у збірній України Юрій був найкращим на чемпіонаті Європи.
Вот, я считаю, что, наверное, в сборной, как по мне, так он лучший был, как бы, да.
Молодець. Обласна федерація боксу допомагає постійно.
Вот, поэтому молодец.
Відзначаємо преміями за виступи.
Чем можем, тем помогаем. То есть и наградили там за премиями за выступления, во время подготовки, там, начиная там от фармакологии, формы, там, ну, чем можем, тем и помогаем.
Підтримуємо під час підготовки, починаючи від фармакології та форми. Чим можемо, тим і допомагаємо.
Вот. По поводу тренерского состава то же самое.
У нас как-то идеальный тренерский состав, так я скажу, хорошо подобранный тренер.
З приводу тренерського складу те ж саме. У нас зараз підібраний ідеальний тренерський склад.
В лице там Ярового Виталия Алексеевича, там Данильченко Сергея Петровича, Марчука Андрея Алексеевича, там, ну и многих других коллектив, да, то есть, ну, скажем так, профессиональный коллектив, который выполняет и старается делать все для того, чтобы наши спортсмены росли и развивались и достигали результатов на украинских соревнованиях и международных соревнованиях, где прославляли на украинских соревнованиях Харьковскую область, а на международных Украину.
Яровий Віталій Олексійович, Данильченко Сергій Петрович, Марчук Андрій Олексійович та багато інших. Скажімо так, професійний колектив, який виконує та намагається робити все, щоб спортсмени росли та розвивалися, досягали результатів на українських змаганнях, де прославляли Харківську область, та на міжнародних Україну.
У 14-му турі футбольного чемпіонату України у першій лізі «Металіст 19-25» зустрічався у гостях із восьмою командою групи «Б» ФК «Дінас Вишгород». Харків'яни випереджали господарів на 7 очок і вважалися фаворитами. Але свій статус треба доводити на полі, чим гості й зайнялися майже одразу після стартового свистка. Вони володіли ініціативою, більше атакували, створювали моменти і перед самою перервою відкрили рахунок. Зробив це Арі Моурі, який реалізував пенальті у компенсований час. Подвоїли перевагу харків'яни на 52-й хвилині, коли ударом головою м'яч у ціль відправив Андрій Борячук. Надалі харківські футболісти продовжили контролювати гру, щоправда не забили, але перемогою з рахунком 2-0 головний тренер «Металіста 19-25» залишився задоволеним.
Це гарний шлях для клубу, яким ми йдемо зараз. Ми маємо продовжувати здобувати саме такі результати. Це було не так легко приїхати та перемогти у гостях, але ми маємо це робити, і ми виконали свою роботу. Я думаю, що ми добре провели матч та заслужили перемогу.
Набравши у 12 матчах 20 очок, «Металіст 19-25» посідає у таблиці третє місце. У групі А «Металіст» із 16 очками розташовується на четвертій позиції. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.